Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. За вашим проханням ми підготували сьогодні аграрний гороскоп збирання часнику та цибулі. Це в основному озимі часник та цибуля на липень 2025 року. Отже, починається у нас гарний період для збирання часнику та цибулі 2 липня з 6 години ранку і до кінця доби, 3 липня всі 24 години. Гарний період після перерви буде в Стрільці, зростаючий місяць 7 липня з 7 години ранку до кінця доби, 8 липня всі 24 години. Гарний час буде в Козерозі, спалений шлях місяця теж гарний час. Можемо збирати часник та цибулю 9 липня всі 24 години, 10 та 11 липня теж всі 24 години. Гарний період також для збирання врожаю часнику та цибулі. Це в нас водолій, спадаючий місяць. 12 липня всі 24 години, 13 липня з 0 годин до 19 години вечора. Не пізніше, будь ласка. Наступний період у нас буде в Овні при спадаючому місяці 16 липня з 14:30, не раніше починаємо збирати часник та цибулю і до кінця доби, 17 липня всі 24 години. Гарний час для збирання часнику та цибулі в Тільці. Спадаючий місяць 18 липня всі 24 години, 19 липня також всі 24 години. У Близнюках при спадаючому місяці 20 липня можемо збирати часник та цибулю всі 24 години та 21 липня також всі 24 години. Лев 25 липня всі 24 години можемо збирати врожай часнику та цибулі, 26 липня з 0 годин до 17 години вечора. Також гарний період в Терезах буде до кінця місяця при зростаючому місяці для збирання врожаю часнику та цибулі. Починається він 29 липня з 15 години дня до кінця доби, 30 липня всі 24 години та 31 липня з 0 годин до 14 години дня, не пізніше. Там вже почнуть працювати енергії стихії, яка не дасть нам можливість зберігати якісну продукцію, яку з такою працею ми це все вирощували. Ну що ж, на вашому екрані зараз весь аграрний гороскоп збирання часнику та цибулі на липень 2025 року. Бажаємо вам гарної погоди, успіхів і багатого врожаю цих овочевих культур. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.